Усім привіт. Ну, що сказати, сталося те, що і мало статися, те, про що я багато-багато разів попереджав і записав навіть декілька відео про це спеціально, але натомість отримав гейт, отримав звинувачення в тому, що я хочу позбавити України молоді, Україну молоді, нібито я це вирішую, що я там не воюю, що я там такий, інший. Але мені це, в принципі, абсолютно байдуже, що дурні люди кажуть. Я або, або е, тролі, е, яких завдання є розхитати ситуацію в Україні, е, якомога нас розсварити всіх і проміж, поміж собою, і всередині влади, і з владою, і з опозицією, там, усіх з усіма, коротше кажучи. Але суть вона дуже проста. А, ще, ну, я почну з того, що під, в той, у той час, коли Конгрес Сполучених Штатів з благословіння Трампа гальмував підтримку України півроку і отримав за це абсолютно справедливу критику і з України, і з Європи, ну, звідусіль. У той самий час Верховна Рада України, я кажу про це в цілому, не лише влада, тут влада винна в тому, що вона взагалі мобілізацією не займалася системною, такою нормальною, продуманою, справедливою, законною, що мало б зробити ще навесні двадцять другого року, але це вже <clears throat> я про це казав. Винуваті, винуваті всі, винні всі, точніше, вибачте, тому що ніхто, ані влада, ані опозиція, ніхто, і жодна людина, здається, у Верховній Раді, ну, крім, та й поза Верховною Радою, крім військових депутатів, ніхто не підіймав питання того, що задля того, щоб у війська з'явилася можливість для ротації, для відпочинку, для відновлення бойових частин, треба, треба знижувати вік призову на обов'язкову службу в армію, ну, принаймні до двадцяти, а в принципі, ну, за логікою, до вісімнадцяти років, бо це вже повнолітні і повноправні громадяни, які можуть абсолютно все робити, як дорослі, вони і є дорослі, але чомусь у нас вважаються дітьми. І, ну, але за законом це не так, я не буду тут в емоції ні в жодні вдаватися. Тобто, ну, принаймні, це обмеження з двадцяти п'яти років треба було знижувати.
Круто, різко чи поступово, але треба було щось із цим робити, але Рада Верховна нічого не робила, тобто вони в дві руки фактично душили, наша влада і американська влада, душили українську армію. Одні не постачали зброю, тобто не давали гроші на зброю, а інші півроку, півроку, півроку щонайменше, тому що там це, ну, взагалі-то я ж сказав, казав, що треба раніше було все це робити, всю цю систему будувати мобілізації. А наша влада гальмувала, гальмувала, в принципі, мобілізацію. Почалося більш-менш там, розпочалося лише влітку, але питання тоді, яке ставив, до речі, я думаю, що ставили всі насправді, і про це проговорився міністр колишньої оборони, точніше держсекретар, точніше секретар, Defense Secretary, так це називається у Великій Британії, значить, проговорився в інтерв'ю, я уривок давав його. Ну і взагалі там республіканці приїжджали, депутати. Я думаю, що не тільки республіканці, просто республіканці це публічно робили. А я думаю, що демократи так само, і аташе, я думаю, військовий американський, і не, не тільки американський. І я говорив, говорив з європейськими військовими аташе, вони те саме все казали, що весь час, ну принаймні там з двадцять другого, може з кінця двадцять другого року, всі ставили таке запитання в тій чи іншій формі на нашій владі, ну, в принципі, всьому нашому суспільству, ну, в першу чергу владі, чи будете ви робити базу мобілізації більш широкою. Ця змова мовчання щодо цього, вона, ще раз скажу, об'єднує всіх. Жоден депутат, я просто не чув жодного депутата, який сказав би, ну, дивитися правді в очі, нам все одно доведеться мобілізовувати всіх поступово, а зараз принаймні треба про це оголосити. І треба починати військову підготовку там, ну, зі школи, навіть і після школи, а не давати обіць-, обіцянок, які абсолютно неможливо виконати, популістських обіцянок, які на-, натомість лунали і лунають досі. Це виглядає абсолютним сюром, особливо на тлі заяви, ось останні вже заяви помічника з питань нац-, з питань безпеки Трампа, який сказав, що ми, він уже сказав не як там заклик, питання, він сказав, Україна має з-, знизити е, призивний вік. І, в принципі, крапка. Він не може це вимагати зараз, бо е, зараз вони всі ще не на посаді, він е, називається майбутній радник, але, ну, за фактом це вже і є. Е, він там дев'яносто дев'ять відсотків, що він стане, стане в кабінеті Трампа ту саму посаду обіймати. Я вже чув аналітику нашу українську, там експерти аналізують, що це фактично ультиматум. Ну, це не ультиматум, це просто правда життя. Насправді це не вони мали ставити такий ультиматум, а тверезі політики українські мали вийти на трибуну Верховної Ради, виходити постійно і нагадувати про те, що нам треба <clears throat> заздалегідь готувати молодь, а не годувати її фантазіями на тему збереження генофонду. генофонду. Ну, ми бачимо, як він зберігається, в принципі. Нещодавно молодики в Києві співали «Я русский», і поводилися я просто як мавпи. І я вже давно ці молодіжні клуби, куди ходять той самий збережений генофонд, генофонд, я називаю пункти збереження генофонду, там завжди абсолютно п'яна молодь, яка переконана, що нічого не треба робити для батьківщини, що їм пообіцяли, що їх ніхто не чіпатиме, і вони, тобто гуляй рваніна, як то кажуть, діякі сусіди наші. І, до речі, ця молодь, яку, ну, принаймні я там бачу, це не стосується абсолютно, зрозуміло, тих, хто добровільно пішов і зараз воює, бо воює, бо добровільно йти можна, і е, ті, хто хотів, вони пішли вже. А ось ця збережена молодь, вона поводиться абсолютно в естетиці нашого ворога. Це мажори, це різні. До речі, все одно вік призову доведеться знижувати, і тоді логічно, тут я погоджуюся з деякими аналітиками, які сказали, буде треба відповідати на запитання суспільства, а де ж діти, ну точніше не діти, а дорослі діти депутатів, оточення там влади, всяких, всіляких там, ну, коротше, ви знаєте, там багатих знаменитих людей. Тобто тут питання вже постане так, що дійсно будуть питати люди, що якщо мого сина беруть, то де син депутата, де син міністра, заступника міністра. Тощо, це зрозуміло, абсолютно, це логічні запитання, на які теж доведеться відповідати, тобто уникнути їх вже буде неможливо. А чому Це називають ультиматумом, тому що насправді ця адміністрація, вона не схильна до лагідних розмов з нашою владою і взагалі політиками. Вони будуть казати так, як їм треба. І це буде, це вже зрозуміло, буде однією з умов допомоги. Тобто, якщо... А, так ось я забув сказати, я інтерв'ю бачив якогось речника Тетяні Даниленко на «Українській правді», і вона поставила це запитання про зниження призовного віку. І знову речник цей, не знаю, я навіть байдуже хто це, бо я до нього не маю жодних претензій, він просто озвучив політику керівництва, він сказав, що ні, це не треба, ми типу м'ясом не закидаємо, нам треба більше зброї, але ця, ця мантра, вона працює на ринку внутрішньому, але на зовнішній ринок вона вже геть не працює, і ніхто на таке не поведеться, і будуть ставитися все жорсткіше це запитання. І Зеленський, а, до речі, різні політики, які не, не у владі, вони теж чекають, що це Зеленський скаже, бо їм не хочеться, вони розуміють, що Зеленському не хочеться, це непопулярне рішення е, про скасування цієї програми збереження генофонду в умовах геноцидної війни. І вони такі вже потирають руки, е, що ага, він зараз скаже, і рейтинг впаде, впаде його рейтинг, впаде. Е, з іншого боку, дійсно, тут просто видно, що влада боїться сказати цю правду, реальну правду, тому що це дійсно призведе до зниження, до зниження рейтингу. Щоправда, невідомо, навіщо ці рейтинги і які будуть вибори, якщо армія не матиме ротації, якщо не буде поповнення. Коли кажуть, що армія велика, ну армія велика, і навіть цифри називають, бо я не знаю, це військова таємниця, державна таємниця, але не чомусь всі оперують. Ну добре, мабуть, я пропустив, що вже це сказали всі, то там більше ніж мільйон людей вже долучено до війська українського, але війську потрібна ротація. Тобто склад має бути, ну, я не буду тут, я не військовий, коротше, зрозуміло, що просто базу мобілізації треба розширювати. І тут ставиться крапка. І партнери нам дійсно будуть все жорсткіше і жорсткіше, в першу чергу Америка, ставити умови щодо цього. І від цього нікуди не втекти, позицію страуса не зайняти, і відповідати доведеться прямо. І я б насправді думав, що найкращим варіантом було, якби Зеленський озвучив це рішення вимушене, але воно абсолютно цілком логічне з наших обставин, щоб ця заява була спільною заявою голів фракцій у Верховній Раді, голів там, не знаю, партій, там, керівництва військового, його самого і, я не знаю, Залужного, бо Залужний про це так казав уже відверто. Він навіть казав про мобілізацію жінок, але про це не йдеться зараз. Але нічого не можна виключати. Ви ж бачите армію Ізраїля, де всі воюють, і всі, точніше, не, не всі воюють, всі ніде не воюють, але там військову підготовку мають пройти всі. І абсолютно без винятку. Ну, винятки є там деякі, але переважна більшість ізраїльтян, вони е, проходять обов'язково державну військову підготовку. І можна тут кидати мене брудом, плювати, казати, що я такий, інший, як я вже казав, але це ситуацію не змінить. Ну, давайте так, трохи, якщо забігти наперед, то, в принципі, питання, чи доклала Україна всіх внутрішніх зусиль задля того, щоб чинити спротив Росії, це буде ключове питання, навіть якщо в найгіршому варіанті просто введення військ іноземних в Україну, тобто ніхто не введе сюди військ нам на допомогу, тобто абсолютно це зараз можуть написати там коментарі, мені байдуже, знову ж таки, я дурнів не читаю, що там, о, значить, вони чекають, вони могли, могли зараз це зробити, не зроблять. І вони будуть посилювати в цілому військову допомогу, і конкретно, якщо, ну, причому, про те, що, про що Макрон казав, якщо так за негативним сценарієм все піде, лише в тому випадку, якщо Україна розгорне широку мобілізацію без обмежень, тобто ці штучні обмеження, які абсолютно не корелюються ні з, ні з Конституцією України, абсолютно ні з чим, крім популізму суцільного в нашому політикумі, не пов'язані. Їх треба скасувати, треба починати, як, до речі, цей радник з нацбезпеки, я, він, він сказав, що треба готувати вже молодь просто зараз, бо не може, не може бути більше таких провалів, бо завдяки цим провалам насправді зараз і фронт е, рухається не в тому напрямку, в якому він е, повинен рухатися був би, якби е, це вчасно було б зроблено. І це насправді всі, хто розуміє це, ну всі люди, які насправді думають про це, це розуміють. І військові в першу чергу. І я чекаю на коментарі від військових, які там, ну, в розмовах, яких я знаю, кажуть, що ну, стара армія не виграє. Старі спортсмени поважні, навіть досвідчені, успішні, вони ніколи не виграють олімпіад. І, ну, війна – це дійсно не олімпіада, але Війна – це теж все ж таки, вона потребує фізичної сили, зору, швидкості, швидкості мислення, прийняття рішень, тощо, все те, що якраз, ну, є перевагою молоді. І жодної війни не було ніколи, коли е, такі обмеження за віком були б запроваджені. Це суто популістська історія, і коли вам кажуть, що це задля збереження молоді, це брехня. Ну, по-перше, двадцять п'ять років це вже не молодь, не генофонд чи що, а двадцять шість, а двадцять шість з половиною, а тридцять, це не генофонд, це ж не залежить від, е, ну, люди ж це не дерево, є там кільця, які там рокові на, на ньому рахувати. Так, е, люди всі люди. І е, всі мають одні ті самі конституційні обов'язки. І робити такі винятки абсолютно з популістичних, ще раз підкреслюю, питань, це шлях у нікуди. Це, чесно кажучи, це шлях до поразки. І е, якщо Захід побачить, що ми принципово продовжимо стояти на, на цьому, він зрозуміє, що Україна не хоче е, боротися до кінця, а значить, і не треба їй допомагати. Ось такий жорсткий буде висновок, але він, він напрошується за логікою. Е, І тут навіть я ґрунтуюся не лише на своєму спілкуванні там з іноземцями, на публічних їхніх заявах, а просто на логіці, просто на простій логіці. Тут не треба бути ніким, ви кожен сам можете подумати. І, до речі, чим більше буде база мобілізаційна, тим меншими будуть втрати, насправді, втрати на фронті, бо, знову ж таки, втомлені війська – це втомлені люди, які, ну, тут зрозуміло, про що йдеться. Треба не казати ні-ні-ні, не заплющувати очі, а сказати так, ми це починаємо разом усі, це національна, національна єдність. Тут, знову ж таки, до уряду, ну хоча б не уряд, хоча б, я не знаю, якийсь там національна рада національної єдності з усіма там політиками, які, ну, проукраїнські, звісно, не проросійські. Щось має бути на кшталт цього зроблено. Якщо Зеленський вже не хоче бути там єдиною людиною, яка, е, ну, він, до речі, <laughs> це смішно, не смішно, нічого тут смішного немає, він примушений стати Черчиллем і сказати, що я обіцяю вам лише кров, піт і, і працю, скільки б це не коштувало. Ну, це пафосні слова, але насправді, ну, це правда, це просто правда. Її можна сприймати там, заплющуючи очі, можна там вуха затикати, можна топати ногами, можна плюватися, там, волати там що завгодно, але правду це не змінить. Це дійсно допомога Заходу, і в першу чергу Америки, але інші так само думають. Вона залежить від скасування цього абсолютно нелогічного, божевільного, популістського, просто з, з, з самого початку рішення про це збереження генофонду. Бо ну, це просто це маячня з будь-якого боку. Ну, генофонд не, не навіком, як би сказати, це не вік, це щось інше. І якщо насправді, то це політика популістичного збереження генофонду, вона призведе до того, що жодного генофонду в Україні не буде. Просто тут треба усвідомити всім, що продовження цього брехливого само, самоомани цієї, це просто реальний шлях до поразки. Це гарантована поразка України. З програмою збереження генофонду, програма не те, що перемоги, збереження України, ну, в принципі, вона є скасованою, якщо так буде надалі. Ви і так вже, вже затягнули, молодь не отримує обов'язкове навчання, яке мала отримувати, тобто цей розрив, розрив він збільшується. Це знову, знову буде яма в резервах, напевно, я не знаю. Я не там керівник Т Ц К, не співробітник, я не в міністерстві нікого не знаю, там, і не буду там в чужі справи лізти, але я думаю, що в принципі я маю рацію, бо цей процес має бути безперервним. Тоді можна буде казати і про е- ротацію, і про там демобілізацію якусь, може, частково. А просто зараз, коли йдеться, коли я чую щось про мобілізацію, про демобілізацію, а питання, а, а ну, демобілізація це, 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 це одне. А як поповнювати, як е, відпочивати, як е, ротацію робити військовим? Це, це ж маячня, це теж популізм. Це повна фігня, яку я підкреслюю. Це така, знаєте, тут просто ця така суцільна хвороба української політики, цей популізм, він багаторічний, вони майже всі на нього хворі. Ніхто не може встати і сказати вголос. Ніхто. Але президент зобов'язаний просто за своєю посадою. Так сталося. Це така, ну, тобто, це така відповідальність президента, бо він, саме він за це відповідає. Ну, плюс Верховна Рада, звісно. Але без його ініціативи цього нічого не буде. А йому доведеться якось на це піти. А народним депутатам, ну, ми побачимо тоді, як вони будуть обґрунтовувати те, що Україні не треба розширювати мобілізаційну базу, що <clears throat> ротації це вже не так потрібно, треба просто демобілізовувати людей і натомість нікого не брати, що молодь нам не потрібна у війську, нехай вони це скажуть в очі, і ми подивимося на цих людей і на їхній безмежний популізм.
Ось такі справи. Ну, тобто тут треба, це дуже неприємно, я розумію, я все розумію, нікому це не приємно, але це абсолютно все спочатку було штучно. Просто всі вже звикли до цього стали. А насправді саме формулювання, саме формулювання збереження генофонду, яке стосується <clears throat> ну, статево зрілих чоловіків, повноцінних, повноправних громадян, це, в принципі, маячня повна, якої, в принципі, не мало бути. Просто треба було, може, там поступово е, знижувати цей вік, щоб це не було. А коли ти накопичуєш проблеми, коли ти е, кажеш людям те, що вони хочуть чути, е, але не те, що насправді треба, то все ж таки, зрештою, настає момент, який, який, коли ти мусиш сказати правду, але чим далі, е, тим важче це сказати. А сказати це доведеться нашому президенту, якого обрали українці, і нашим народним депутатам, яких теж обрали українці. Ось, ось і ми і подивимося все про Черчиллів, про патріотів серед депутатів і про те, як вони будуть пояснювати, а я думаю, що хвиля буде така заперечення цього, як вони будуть пояснювати таку позицію на тлі вимог Заходу щодо того, про що цей ролик. Хочеться нам чи не хочеться, росіяни ні в кого не питають. Це необхідно. Це все одно буде, і я про це всі рази казав. Я е, жодним чином не шкодую, що чи цей гейт, який я отримав мені, це байдуже, бо ну, мій обов'язок казати так, як є. Е, чим пізніше е, буде визнана правда, тим дорожче вона обійдеться е, нам, усім, усьому українському народові. І ну, просто це фаза війни така. А, а, я, та, а, і ще цей радник Трампа сказав, що треба стабілізувати фронт, який що неможливо зробити без е, широкої підготовки і ротації. Ну, це просто там цитата коротка, а насправді то зрозуміло, що він має на увазі, як він повністю про це казав. Він би сказав все це, це, якщо хтось думає, що хтось цього не бачить у світі, у світі, це неправда. Вони дають гроші і вони аналізують ситуацію. І е, останнє, що я скажу, що якщо фронт не буде стабілізований, жодного перемир'я не може бути фізично, бо допоки Путін рухається з, зі своїми людожерами, він не має жодних логічних підстав зупинятися. Жодних. Зупинити його можна тільки об'єднанням націй, переходом на воєнні рейки економіки і, і все, і все решта, про що я сказав. Це взагалі-то комплексна проблема, просто це питання, це питання найбільш боляче, але насправді воно є частиною комплексу питань, пов'язаних з, із мобілізацією, із потребами армії, із іншими потребами, і з усім решта, насправді, і з мотивацією людей йти до війську. Все це пов'язано. І підвішувати такі питання на якийсь там популістичний гачок, це завжди бумеранг, який вдарить насправді по нас усіх. От я, знаєте, не гайпую, я нікого зайве не звинувачую, нікого не виставляю там чортом якимось, а інших янголами. Це наша спільна справа і наше спільне рішення має бути усвідомлене. Ну, бо просто інший варіант – це, це загибель України. Це Україна припиняє існувати просто згодом через те, що партнери побачать, що ну, Україна не хоче докладати всіх зусиль, ну, а, на, а що ми? Якщо вони не хочуть, навіщо будемо це робити ми? Збільшувати підтримку. От така ситуація цілком прогнозована і програмована. Якби це все відбувалося поступово і системно, то зараз цього шоку там не було. Ніхто не називав це ультиматумом. А це ультиматум насправді життя, це ультиматум насправді нашого ворога. А ворог, він ставить ультиматум тим, що докладає величезних зусиль для домобілізації, в них інші умови, інша там мотивація, я все це розумію, інші люди, точніше антилюди, але вони фізично існують, їх багато, і е, гарними словами, приємними словами такого ворога зупинити неможливо і розраховувати на підтримку наших партнерів повну і віддану, і е, щоб вона збільшувалася, неможливо, якщо вони продовжать це бачити просто. Це і це, ну, за лаштунками давно казали, але публічно те, що сказано помічником найближчим з питань безпеки Трампа, ну, напевно, ну, хоча б ця, ця фраза має вагу в очах тих, хто ховав голову в пісок і стояв у позі страуса. Поза страуса, вона дуже красива, гарна і зручна, але закінчується вона зазвичай великим копняком від того, кого страус намагається не помічати. І це завжди так працює. Дякую за увагу. Перепрошую, що там настрій комусь знов не підняв, але я, ну, я цим не займаюся, це не моя робота. Моя робота казати, яке я Все так і сталося, як, як я казав. Я тут не мав жодних сумнівів щодо майбутніх подій, і вони настали. Дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую за спонсорство, дякую за те, що пишете правду, за ваші коментарі, дякую за допомогу в будь-який інший спосіб. Поширюйте, поширюйте це відео, попри те, що будуть писати тролі чи дурні. Якщо не дивитися правді в очі, то нам в очі подивиться смерть. Щиро ваш Айдер Муждабаєв. Слава Україні! Слава героям!